Привіт, сьогодні у нас будуть гонки. 81-й гонки Радіатор Спрімс. Беруть участь такі гонки. Мак, Рості, Ай, Ні, Квін, Тіммі, Алі і Франческо. І поборються за статус найкращого. Подивимося, хто з них стане. Стане Айтен. Ну, подивимося на старт, увага, марш. Яка напруга? Напруга страшна. Айтен, давай, ти виграєш, я вірю в тебе. Айтен виривається вперед, то хто з них виграє чотирьох? І виграє Маквін, Айтен другий, Франческо третій. Переможець. Він. Махлюють, ви махлюєте. Айтен виграв. Вітаємо переможців. Ура! Ви найшвидші. Маквін. Я колись теж був такий швидший, як ти. Але ти зараз швидший, а я зараз скоро піду на пенсію. Не зря ми тебе тренували. А де Салі? Точно, де Салі? Я її ще від вчора не бачив, вчора останній раз. Бандити зробили. Салі не у нас. Вона втекла з міста. Ти хочеш війни? Ви її надоїли. Віддайте перемогу Айтену, ми відстанем. Час. Виграв Маквін. Як Маквін виграв? Маквін махлює, він на лінолі сидить. Хлопці, послухайте, ви мої фанати. Я не хочу, щоб ви хоч гамили людям. Чи все було по-чесному, я виграю скоро. От побачите. На тебе влияють. Це ще не кінець. Війна лише починається. Ми всі смучені, давайте підемо на піцу, а завтра зранку починаємо шукати Салі. Мені здається, що бандити її вкрали. Шукаємо усіх в місті. Бандити будуть відповідати перед законом. Ще 100 років сроку. Начувайтесь.